Ми з сестрою не байдикуєм, разом піцу приготуєм. Ніжне тісто замісили і на деко постелили. Зверху соусом змастили, майонезом придобрили, ковбасою прикрашаєм, ще й грибочки добавляєм. А тепер кільця цибулі, щоб усі здорові були. Нашаткуєм огірочків, мариновані чи з бочки. Тертим сиром притрусили і в духовку посадили. Рівно через півгодини стіл накритий для родини. Чай із піцею смакуйте, рідним радість подаруйте.